Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте червня, з вами Валерій Клочок. Останній день червня місяця і наступний місяць багато в чому буде для України визначальним, бо одинадцятого-дванадцятого липня відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу, де буде вирішена доля нашої участі в НАТО. Але говорив, говорю і буду говорити, що ми будемо в НАТО. Таке рішення вже ухвалено. Питання часу і форми. І я думаю, ми там рішення це почуємо. Але перед цим самітом відбувається чимало цікавих заяв, подій, рішень і таке інше. Вчора, до прикладу, стало відомо, що Сполучені Штати Америки передадуть Україні ракети дальністю триста кілометрів до Хаймарс Атакмс. І вчора також стало відомо, що Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, повідомив свого колегу, керівника Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Мілі про стратегічний перелом у наступі Збройних сил України. А сьогодні у виданні Washington Post вийшло велике інтерв'ю Валерія Залужного. Ну, це матеріал, скажу так, з елементами інтерв'ю. Цікава редакційна форма його, де Залужний розповідає не дуже приємні речі, які пов'язані саме із нашим наступом. Але не заперечує того, що ми просуваємося і маємо успіх, але якою кров'ю це дається, він уточнює. Ну, зокрема, говорить про те, що на сьогоднішній день, хоч ми маємо успіхи, але відсутність авіації, достатньої кількості снарядів – це найбільший біль, який він зараз переживає. Ну, зокрема, згадуючи тему снарядів, він, до прикладу, згадував і Марка Мілі, і повідомив, що в телефонній розмові із ним сказав, що якщо я не отримаю сто тисяч снарядів за тиждень, тисяча людей загине. Ставай на моє місце. Це цитата Залужного з інтерв'ю, яке він давав Вашингтон Пост. І якщо його аналізувати детально, так якщо ви візьмете і прочитаєте, то Залужний виглядав доволі збудженим, я б сказав би навіть злим. І він навіть про це і говорить, що тому мене це злить, сказав Залужний, це пряма цитата, яку дають журналісти. А злить особливо говорить те, що коли нам говорять про перспективність контрнаступу і його швидкоплинність, то не розуміє, що це не шоу, а це реальні бойові дії, в яких губляться людські життя. Про те, що очікування від контрнаступу завищені, говорили ще два місяці тому, п'ятого травня, Володимир Зеленський і очільник Міністерства оборони України Резніков. Вони сказали, що очікування перегріті, тоді ще нібито контрнаступу не було, очікування маються на увазі громадян, і що якби ми не розчарувалися, коли цей контрнаступ розпочнеться. І от зараз якось так, ну, за дивним збігом обставин, а точніше ні, не за дивним збігом обставин, а доволі свідомо виходить інтерв'ю Залужного тому ж самому виданню Вашингтон Пост. І от Залужний говорить про питання, які його турбують найбільше. Дійсно, це літаки еф шістнадцять, бо він говорить, що потрібна підтримка з неба, і снаряди. Але щодо снарядів.
Ще на початку цього року очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг повідомив, що снарядів, які, за словами Залужного, потрібні, може стати ще менше, тому що е, промислові потужності країн-членів Північно-Атлантичного альянсу з виробництва боєприпасів значно менші, ніж потреба для того, щоб забезпечувати успіх Збройних сил України під час війни проти Росії. Ну, фактично оборонної війни проти Росії, будемо робити таке поточнення. І, звісно, ця проблема до певної міри почала вирішуватися на Заході, але швидкість її вирішення, звісно, не задовольняє наших потреб. Тому Залужний і дійсно говорить, що це його злить. Окрім того, що стосується, до прикладу, танків. Історія з танками про їх знищення з'явилася ще фактично майже після початку нашого наступу, який не був широко анонсований, ми його довго заперечували, а російські паблики повідомили, що були підбиті танки «Леопард». Пізніше спростовувалася ця інформація, але Залужний підтвердив, що кілька одиниць танків «Леопард» таки були направду знищені. Ну і навіть сьогодні в соціальних мережах є опубліковані відео і фото, де такі танки дійсно є підбитими. І це вже не фейк. Це підтверджує головнокомандувач Збройних сил України. Але він говорить наступну річ, що ми, коли просили танки «Леопард», то ми ж просили їх не для того, щоб кататися на парадах. Всі розуміли, що вони стануть мішенню для Збройних сил Російської Федерації. Тому те, що вони підбиті, це абсолютно, ну, нормальний процес в умовах війни. І він говорить наступну річ, що не лише танками визначається наш успіх на полі бою, а знову наголошує на авіації. Ну, я скажу так, що червоною лінією через усе інтерв'ю, яке він давав Washington Post, саме проходить питання авіації і достатньої кількості снарядів. Ну, якщо про снаряди він, ну, згадує раз-два, то про авіацію він говорить постійно. І в цій частині він наголошує на доктрині Північно-Атлантичного альянсу, яка говорить про те, що наступ не може починатися, допоки не буде достатньої підтримки сил, які наступають з повітря. І така сама доктрина закладена і в Російській Федерації. І тому він і говорить, задає таке риторичне запитання, а якою доктриною ми керуємося, коли почали контрнаступ, коли ми не маємо достатньої підтримки з повітря? Доктриною НАТО чи доктриною Російської Федерації? Ну і запитує просто, от, знаєте, питання в повітря. Що це? І він запитує також, що я можу ще зробити в цій ситуації, якщо в мене недостатньо або повністю відсутня навіть авіація. Він зараз говорить про авіацію, яка є в Збройних силах України, вона на порядок нижче по своїй ефективності, навіть ніж літаки російські. І в нього лише танки, про які ми говоримо, і бойові машини. Мовляв, дивіться, Захід сказав, що я ж тобі передав, да, ці бойові одиниці, ну, з ними і наступай. Але він каже, що це все рівно, наприклад, що наступати нині у двадцять першому сторіччі з луком та стрілами. Ну, таку, таке порівняння він робить.
Ну і окрім того, він наводить ще одну таку цікаву деталь стосовно літаків, що за його повідомленням він має в своєму розпорядженні достатньо розвідувальних даних, інформації про те, які, наприклад, повітряні сили переміщуються у повітряному просторі і країн Заходу, НАТО, і російських військових. І наголошує на тому, що, до прикладу, літаків НАТО вздовж західних, точніше східних кордонів Європи в рази більше, ніж російських літаків, які атакують наші позиції і знищують позиції на фронті. І ставить риторичне запитання, чому б мені не передати певну кількість цих літаків? Він наголошує на тому, що мова не йде про сто двадцять літаків, а про якусь певну кількість, не називаючи її, яка б забезпечила йому успішність контрнаступу. Ну і тут риторичне запитання, наскільки він може бути таким ефективним, якщо такої підтримки з повітря немає. І е, навіть запитує знову, багато запитань ставить в цьому інтерв'ю, що ти що, з глузду з'їхав, але з такими запитаннями ні-ні-ні. Ну і реально, якщо ще раз кажу, проводити таку лінію і зріз по всьому інтерв'ю, то Залужний виглядав реально дуже збудженим. Також його журналісти запитували стосовно е, історії з Вагнером. Бо, мовляв, після того, як Вагнер е, прибрали із фронту, то, мовляв, оборона російська стала набагато меншою. Таку, такі заяви ми чули. Ми чули про те, що Вагнер є одним із найбоєздатніших підрозділів Міністерства оборони Російської Федерації, хоча він не є його структурним підрозділом, так, офіційно, формально, але все ж таки виконує завдання, які формуються саме Шойгу. То Залужний заперечив, він сказав, що, ви знаєте, після того, як Вагнера не стало на фронті, оборона росіян не стала слабшою. Тобто тут деяка йде розбіжність із заявами одними, не буду зараз поточнювати чиїми, ну і заявами Залужного. І дійсно Залужний дещо, ви знаєте, нервується з цього приводу. Ну і наостанок також поточнювали питання щодо ядерної загрози, яка постійно лунає зараз із Заходу, і про неї говорять багато в Україні, і в тому числі лунають такі погрози із Російської Федерації. Ну, буквально от щойно, перед тим, як я готував вам інтерв'ю, то з'явилося повідомлення про те, що Захарова, яка є речницею Міністерства закордонних справ Росії, сказала, що наші навчання на випадок випаду е, теракту на Запорізькій атомній електростанції є свідченням підготовки до такого терористичного акту. Ну, російська логіка. Але втім, Залужний говорить, що так, я це все знаю, але мене це зовсім не зупиняє. Боятися ядерного удару, ну що тоді здаватися, тут я абсолютно його підтримую. Ну, ви знаєте, така позиція у багатьох дуже українців, дуже багатьох українців. Ми вже, направду, не так боїмося ядерної загрози, яка лунає з боку Російської Федерації, можливість застосування тактичної ядерної зброї, як то, наприклад, було рік тому.
Ну і підводячи підсумки такого інтерв'ю, можу сказати лише одне, що нині ситуація направду дуже непроста. Виникає дуже багато риторичних запитань, чому тоді, наприклад, розпочався контрнаступ, якщо Залужний знав і оцінював потужності, що він може відбуватися не так швидко, але в останні кілька місяців Залужний нічого в публічній площині фактично не коментував. Я пригадую попереднє інтерв'ю, яке було дано ще до Нового року, коли він говорив про кількість техніки, яку йому потрібно отримати для успішного контрнаступу. Тому риторичне запитання, чому контрнаступ розпочався, якщо З С У не були готові до нього в повній мірі? Хто спонукав їх до цього? Якщо у вас є відповіді на ці запитання, я буду радий почитати їх у цих коментарях. Сьогодні тези Залужного облетіли практично усі засоби масової інформації, але я читав цю статтю в оригіналі і хотілося б дати її комплексно, аби ви розуміли загальну картину. Звісно, що Залужний за підсумками цього інтерв'ю не розводить руками і не кричить: це пропало, ми робимо свою справу так, як то треба, але виникає дуже багато запитань. Я, безумовно, з ним погоджуюся, що Захід повинен, зобов'язаний був би нам дати вчасно, в повному об'ємі всього того озброєння, щоб ми здійснювали успішний контрнаступ. Але є один нюанс. Не єдиною Україною живе сьогодні світ, на превеликий жаль. Ми повинні це усвідомлювати. У наших партнерів по постачанню зброї в Сполучених Штатах Америки, членів коаліції «Рамштайн», членів Північно-Атлантичного альянсу є ще і свої державні інтереси. До прикладу, третю добу у Франції тривають масштабні акції протесту. Еммануель Макрон вимушений був покинути навіть саміт Європейської ради і терміново відлетіти до себе на батьківщину, аби якось вгамувати протестувальників, задовольнити їхні вимоги чи щось інше. Такі самі проблеми є і в інших країнах. Україна, на жаль, ще раз кажу, не є головною, головною проблемою для багатьох, але дійсно сьогодні російсько-українська війна постала великою загрозою, наприклад, для країн Східної Європи. Польща, до прикладу, це чудово розуміє. Інші ж країни ухвалюють рішення залежно від своїх політичних пріоритетів. До прикладу, і Сполучені Штати Америки, відтягуючи ухвалення рішення про постачання літаків еф шістнадцять, чудово розуміють, що їхня поява в Україні миттєво вирішує наші більшість, більшій мірі проблеми, не скажу, що всі, але в великій мірі вирішує саме успіх контрнаступу. Вони однозначно будуть. Залужний наголошує на тому, що літаки в Україні точно можуть бути навіть і до кінця літа, ну восени, говорить він, в крайньому, в найгіршому випадку восени. Тобто перспектива їх отримання буквально там місяць-два, може і так навіть бути, хоча ми чули зовсім інші тези. Але сьогодні головнокомандувач З С У розказав дуже багато цікавих інсайдів. Це відкрита інформація, ніяких домислів. Тому, друзі, коментуємо, що ви думаєте з цього приводу, які політичні підтексти можуть бути в цьому інтерв'ю.
Доєднуйтесь до мого каналу, для цього треба просто на нього підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, ну і, звісно, ставити вподобайку і поширювати відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!